Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дмитро Табачник отримав медаль за участь у так званому СВО декілька днів тому. Колишній міністр освіти України, держзрадник та втікач Дмитро Табачник, який двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року був заочно засуджений в Україні до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення, отримав медаль за участь у так званій СВО. Нагороду Табачнику вручив особисто головнокомандувач сухопутних військ Р Ф генерал армії Олег Салюков. За які заслуги отримав медаль, незрозуміло, як ви напевно зрозуміли, ні в бойових діях, ні в принципі у так званому СВО Табачник участі не брав. На території проведення так званої СВО був лише один раз, коли приїжджав у гості до губернатора Запорізької області Балицького, щоб оформитись радником та отримати відповідну ксиву. З того часу бере участь у так званому СВО або зі свого будинку в передмісті Москви, або з Ізраїлю. Такий герой нашого часу, йдеться у повідомленні досьє шпіона. В той же час, за даними телеграм-каналів, буквально двадцять хвилин тому самого Табачника знайшли мертвим у Москві. Мабуть, герой не витримав лихої долі та відправився до Кобзона особисто. В Ростові пролунав вибух поблизу маєтка Табачника. За даними телеграм-каналу, топор помсти осколками та вибуховою хвилею посікло машини та альтанку Табачника, в якій він якраз перебував із друзями. В ростовський госпіталь доставили кількох людей. Стан самого Табачника наразі невідомий. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що до вибуху причетні Еф Ес Бе, адже Табачник перейшов дорогу одному впливовому політику в Р Ф. Сам колишній міністр освіти Дмитро Табачник балотується в місцеві депутати на окупованій території Запорізької області, і це і стало причиною певних розбіжностей. На сайті російської керівної партії «Єдина Росія» зазначено, що Табачник є радником так званого очільника окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області. Табачник вказаний як безпартійний, хоча його кандидатуру опублікували на сайті «Єдиної Росії». У вересні дві тисячі двадцять третього року в Росії відбудуться вибори очільників регіонів та мера Москви. Росія хоче провести незаконні голосування і на тимчасово окупованих територіях України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.